Ми знаходимося на виставці Миколи Кривенка, живого класика, який був разом з Тіберієм Сільваши, Сашем Животковим, Анатолієм Криволапом, засновником, мабуть, одного з найпотужніших угруповання першої хвилі сучасного мистецтва, живописний заповідник. Але з іншого боку, і сам Микола називає себе шістдесятником. Чому? Тому що він є учнем Григорія Гавриленка, найтакого найяскравішого, найвідомішого художника неформального мистецтва, яке перше виникло ще в тенетах <laughs> під соцреалізмом. Це така тяглість, як в середньовіччі, знаєте, від вчителя від Гавриленка до Миколи, вона тут відчувається. От в всіх роботах можна побачити, як оці от ідеї чистої мови живопису, наприклад, які от тоді от виникли і почався розвиток, і вони заклали основи цього от напрямку абстрактного живопису, да, яке було головною ідеєю живописного заповіднику. Тут новітні роботи, 24, 25, 23 рік. І, в принципі, все це такий от розвиток, розвиток, розвиток. Зазвичай ми спілкуємося з художником на протязі декількох місяців. Шукаємо тему, шукаємо ідеї, навколо якого будувати. Для мене це принципово важливо, що це не просто там от гарний там художник, там живий класик, як я казав, і першокласні роботи в гарному приміщенні. Для мене важливо, щоб З цього вибудовувалась певна історія, яка допомагала автору розкритися, можливо, з якихось таких от сторін, які в нього ще ніхто от не бачив. Можливо, він сам себе такого не бачив. Але саме коли от ми поєднуємо ці роботи за якимось там от ідеєю, темою, драматургією і сторітелінгом, вони починають розмовляти. Вони, як би, знаєте, з'являється така художня цільність, навіть якщо це робота різних періодів відноситься. От знайти цей зв'язок – це одна із таких от наших стратегій, одна із наших фішок, на яких ми будуємо нашу от виставкову програму. Ми просто почали, тому що нам пощастило бути там, товаришувати, бути там багато років там знайомими, там, друзями, саме з художниками, такими як от Микола Кривенко, як Олена Придувалова, як Олег Тістол, які створили сучасне мистецтво, продовжують його створювати, які є такими от стовпами, <laughs> на яких побудована ця історія сучасного українського мистецтва. І тому не випадково, що саме з них ми почали. Але нас не менше вабить і цікавить новітнє мистецтво, яке от ми бачимо, народжується на наших очах, оця от нова потужна хвиля. І от я слідкую за живописом українським, за сучасним більше 30 років. І, на мій погляд, как би, от цю нову хвилю, народжену війною, цим часом можна порівняти от з першою хвилею, коли от вона взагалі как би, там з'явилася. Щось таке от їх поєднує, я не можу сказати, що саме. Я сам шукаю відповідь на це питання, думаю, що потрібен час, якась відстань, щоб можна було, знаєте, так подивитися, порівняти. Але ми готуємо вже в цьому році декілька подій. Це будуть перші персональні виставки молодих митців. Ну і таким чином ми плануємо продовжувати, бо це ж такий процес, який має розвиватися.